По сонячним електричним станціям зараз наблюдається тенденція така, що більшості людей вдарились в гібридні інвертори, накопичення і так далі. І навіть мало хто до них прикручує зараз сонячні панелі для того, щоб саме з панелей брати і накопичувати електричну енергію. І майже ніхто не задумується над мережевими інверторами, бо тому що зараз зима, сонця мало, хоча, до речі, сьогодні, бачите, день є сонячний. От, але зараз якраз той час, коли над цим, друзі, треба було подумати, того, що за рахунок того, що попит просів, друзі, у нас ціла ціна на інвертори. Зараз можна купити інвертор Huawei тридцяти кіловатний доларів на чотириста дешевше, ніж можна було його взяти ще буквально два місяці назад. От, так само по сонячним панелям, по кріпленню і так далі. Ціна зараз значно дешевша. А хто скаже, що та вже нема сенсу купляти ці інвертори, ставити для побу-, для побутових споживачів. Я скажу, що ви не праві, того що на наступний рік ціна планується одинадцять і дев'ять євроцента за один кіловат, це без П Д В. Якщо перемножити по курсу, то виходить п'ять гривень дев'яносто копійок за один кіловат можна продавати до тридцятого року, тобто ще чотири, друзі, роки. Далі потім у нас буде вже є можливість продавати по активному споживачу, і по активному споживачу досить таки на сьогоднішній день реально є вигідно, це для бізнесу, це для великих крупних підприємств, тому дуже добре подумайте. А для замовлення мій номер телефону є в шапці профілю.